Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. Часом буває, що до деяких речей в домі звикаєш настільки, що вже перестаєш їх помічати. Саме тоді декор і втрачає свою основну властивість – прикрашати, милувати око. А це означає, що прийшов час його міняти або ж оновити. Час непомітній скляній вазі стати акцентною і кардинально змінити свій вигляд. Обезжирюю поверхню розчинником. Для декорування буду використовувати пінопластові кульки. Розрізаю навпіл за допомогою канцелярського ножика. За допомогою клеєвого пістолета клею півкулі на вазу у шахматному порядку. Для фарбування використовую білу миючу акрилову фарбу з додаванням соди. Це змінить текстуру фарби, а також покращить її чіпкість до поверхні. Додаю кілька крапель чорного колоранту. Фарбую вазу кілька разів. Особливу увагу приділяю місцям склейки декоративних елементів. А до пари новенькому кашпо, а саме на нього перетвориться моя стара ваза, я пофарбую гумову жабу. Вона вже проходила етап фарбування, перетворюючись на бронзову фігурку. Тепер час їй набути вигляду жаби з цементу. Для другого кашпо використовую пластикове відерце. Відрізаю верхній бортик для того, щоб отримати рівну циліндричну заготовку. Також обезжирюю поверхню. Декорувати буду у прямому змісті слова сміттям. Виймаю фольгу з коробки для сортування. Назбиралось чимало, я застелюю нею плиту перед готуванням. Роблю кульки різного діаметру і у довільному порядку клею їх на відро.
Зверху нанесла гіпсову шпаклівку, після висихання пофарбувала білою акриловою фарбою. Я вже оприділила, що стоятиме дане кашпо у ванній кімнаті, тому до нього стилізую ємкості з милом та кремом. За допомогою малярного скотча і кухонних паперових рушників відділяю частини, які не планую зафарбовувати. Те, що залишається, обезжирюю. Для кращого результату поверхню ґрунтую. Фарбую білою емаллю у спреї. Простим олівцем пишу на банках відповідні надписи «Мило» та «Крем» і обводжу їх чорною акриловою фарбою. Знімаю скотч і додаю ще кілька акцентів. Результат закріплюю лаком у спреї.
Дякую за перегляд!